Так, все, ми вже їдемо. Даня, ти береш ці е, окулярчики? Даня. Все, ми вже закінчили наш відпочинок. Зараз йдемо на електричку.
Це кому?
Там комусь чан уже гріється.
Це мені?
Ні, постав гроші, це ми маємо віддати за чан.
Де чан гріє?
А вон там чан гріється.
Я не бачу. А, вон наш чан.
Так.
Там де ми купали. Може, для когось, мабуть, час прийде.
Оце цегляний, так? І там ще один чан буде.
А що там знак змія?
Літом тут багато змій.
Що там за змії?
Вони десь там в кустиках можуть ховатися. А можуть і не ховатися. Ой, боже, я вже думала, що змія лізе.
Куда?
Тут такий гамачок повісили. Його не було. Я тут ягодку знайшла. Таку червоненьку. Брусниця.
Я знайшов хату.
Яку?
Тут. Що тут так?
Йду.
Може, треба в неї заглянути.
Яку хату? А, це такий віходок.
Що всередині?
От звідси такі краєвиди відкриваються. Дорога. Вузька дорога. Не проїдеш по тій дорозі. По тій дорозі важко проїхати.
До мене. Єва!
Ой.
Ні!
Ой. Ой.
Лови його!
Сидіти, сидіти, давай. Сидіти. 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 О, я знімав.
Е? Сідай! А тепер можна я сім?
Так. Ой. Ой.
Тепер моя черга.
Треба перший біма зловити.
Один,
Куди йдемо?
Тут уже, сто... Тут уже столик забрали, бачиш?
три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три.
Ага. Такі зробили, бачиш? Так, столик був.
Давайте так фоткаю. Так.
А зі мною?
Іван, Іван, мам.
А зі мною?
Не, зима.
Давай.